Ой у полі криниченька, там холодна водиченька, ой у полі криниченька, там холодна водиченька, ой там роман воли пасе, Катерина воду несе, ой там роман воли пасе, Катерина воду несе. Ой, романе, романочку, сватай мене ізраночку. Ой, романе, романочку, сватай мене зраночку, бо не рідну неньку маю, буде бити ще лаяти Не... Лід, як ти потовстішала, та бачила б ти мене місяць назад. Я була така здорова, як ти. Ой, Наталко, тобі вже заміж пора. Та все, все ніяк не найду собі підходящого. Все про твого Петра думаю. Про мого Петра? Та оце, думаю, не дай Бог попадеться такий придурок, як у тебе. Ой, подруженько. Диви, які до нас на вечірниці хлопці прийшли. Один, я вже бачу, мені посміхається. Ось дивись, дивись, дивись. Та. Я тебе теж, коли перший раз побачила, зі сміху чуть не вмерла. Ну, й мордяка, та ти на мою подивися. Та на твою ж і дивлюсь. <гум> Ой, дівчата, всі хлопці думають лише про одне. Ой, не скажи, подруженько. Є навіть такі хлопці, які про це і не помишляють. А мій Сашко, як піонер, завжди готов. В смислі? В смислі. Постійно бухий. А, що. Дівчина, а можна вас фотографувати? Можна. А навіщо? Хочу показати за тому Миколаю, що я хочу на новий рік. あうフフフフ。<noise>